Ну що, друзі, всім привіт! Мене звати Сергій Кошовий, безпосередньо Кош, і я радий привітати вас на моєму каналі. Це проект «Перекупи на мінімалках», де ми втрьох з друзями скинулись по п'ятсот доларів і шляхом перепродажу автомобіля йдемо до своєї цілі. Це Land Cruiser Prado або може двісті. В общем, друзі, любий крузак нам підійде. В цьому випуску трапились взагалі непередбачувані події. Я з особистого карману полиняв на три тисячі доларів. Що можна було таке зробити, яким чином і що взагалі трапилось, ви знаєте в цьому відео. Тому сідайте позручніше і бажаю вам приємного перегляду. Традиційно хочу нагадати вам, що на моєму каналі, друзі, діє правило. Скільки лайків під попереднім відео буде на момент виходу цього, стільки гривень я перевожу в фонд зе ес у. Один ваш лайк дорівнює одна гривня в фонд захисникам. Під прошлим відео ми зібрали з вами приблизно сімсот лайків, отже сімсот гривень я переводжу в ось цю скарбничку. Тому, друзі, після перегляду не забудьте обов'язково поставити лайк, давайте допоможемо захисникам разом. Всім приємного перегляду. В общем, друзі, вирішив я підписатись під одну авантюру. Кинули мені ось це відео.
Багажник, бампер, все цельный, фара цельный, все нормально здесь. Здесь есть маленький бито такое, ну оно не видно практически. Багажник большой, задний. Только есть одна нюанс, вот эта тряпка. Это от солнца, его надо клеить. Вот это считается сильный двигатель четыре дэ.
Що по ній фарбовано, мені невідомо. Одне я знаю, що мій знайомий сказав, що на ходу тачка класна, не працює клімат. А так, в принципі, по салону вона більш-менш живенька, по кузову вона нормальна, рівна. Є декілька незначних питань, але критично нічого нема. Але вирішувати потрібно зразу, чи готовий я її придбати, чи ні. Ціна за неї чотири сто, це кінцева, торгу просто по ній не буде. І вперше на нашому каналі я просто куплю цю тачку по відео. В общем, мені осталось просто приїхати, розрахуватися одразу миттєво. Тобто, якщо я скажу ні, я просто підставлю людину. сто відсотків я її забираю. Поїхали, подивимося, куди я в'язався.
But still you try so hard to cover up your games. You try so hard. Uh.
В общем, її я реально не розглядав. Дали мені від неї два ключа. Ну, вже радує, що в неї безключовий доступ. Друзі, в тачці за чотири тисячі сто доларів безключовий доступ, це по мені щось нереальне. В общем, давайте подивимося, що ж я придбав не глядя.
Декілька всяких неприємних моментів по кузову, по арочці є момент попередній, по задньому лівому крилу був якийсь удар і непонятно, що тут робить. По задній частині вона, в принципі, нормальна, адекватна. Ну, а скажу так відверто, права сторона мені подобається гораздо більше. Ну і основна біда цієї тачки, я так уже зрозумів, це салон. Того, що в неї повністю всі поодлазили карти, це потрібно або перешивати, або щось робити. Їй потрібна срочна хімчистка салону. Ну а так в цілому, я навіть починаю вірити в себе, мені кажеться, я на ній щось зароблю. У неї реально фарбованих всього два елементи. В общем, коротше, тачка виявилася ще краще, ніж я очікував. Коли я її купляв, мені не сказали, що по ній крашено, того що ніхто цього навіть самі не знали. І зараз я дуже приємно здивований. Коротше, в общем, по кузову вона получилась просто пушка. Ну, надіюсь, на тест-драйві я буду не розчарований. Що, бустер, да? Так легко я не відділаюсь, прийдеться її реально прикурювати. Секретка є или що? Коротше, тут безключовий не зовсім безключовий. Сюди треба все ж таки ставити ключ. А з акумом, кстати, нормально. Запустилась з півтичка машинка.
Ёбаный, блядь.
А нормально вона їде на самом деле. На ходу теж машина була нормальна, по ходовій стуків, грюків замічено не було. Їхала бодро, їхала приємно, та й турбінка класно дула. Машинка мені реально сподобалась. Да, розумію, роботи по ній була просто купа. До речі, друзі, ви мені також можете запропонувати машину, якщо хтось з ваших знайомих, кум, брат, сват, там, друзі і так далі продає машинку, ви можете запропонувати її мені в Директ, і якщо у нас з ним сростеться зділка, ви отримаєте сто доларів. Ну а зараз, друзі, я пропоную не гаяти часу і прийнятися за підготовку даного автомобіля. Перше, що я хотів би почати з підготовки, це просто її переоформити. Мені продавець з самого початку сказав, що нещодавно на машині були арешти, і що побесабасить себе і нормально її потім реалізувати, я вирішив її переоформити та отримати новенькі гарненькі номера. Нарешті дійшли руки до Toyota і почав її готувати. Друзі, яка ж вона пушечка стала. Дивіться, на таких номерах, мені кажеться, вона вже дорожче стала. Ну а далі, друзі, поки я знаходжусь в черзі на малярку, я вирішив не гаяти час і зайнятися салоном. Там реально було до чого прикласти руки.
Отримали ми, друзі, з вами нову посилочку. Це в нас кожух приїхав і нова гарненька куліса. Віддав я за це все вісімсот тридцять шість гривень. На жаль, друзі, одною заміною куліси там було не обійтись. Салон реально був в плачевному стані. По-перше, мені дуже хотілося перешити підлокітник. Він був в дуже плачевному стані, з великою такою неприємною деромахою, і реально нею потрібно позайматись. Ну і сама велика проблема – це дверні карти. Тканина вся облізла, подерта, поролон пересохший, він превратився в труху, він повністю весь сипеться в салоні, через що він дуже брудний. І там реально потрібно було позайматись картами. Ну і звичайно, їх же ж треба зняти. Ну а коли знімати їх, як не вночі, а?
Voy donde quiero con cualquiera, donde sea, papi. Voy donde quiero con cualquiera.
Розібрали ми весь салон, друзі, сняв я два підлокотника, всі чотири карти. Ну а для чого, ви узнаєте трохи пізніше.
Voy donde quiero con cualquiera, donde sea, papi. Voy donde con cualquiera.
Да. Ох і корчиком машинка без карт виглядає. Ну нічого страшного, хай краще без карт, ніж вони будуть такі облізлі, як і були. Зараз поїдемо, отвеземо їх до швії, вона повністю на все переклеє, перешиє підлокітник і буде просто муа, пушка.
Lot of blessings piling up that I ain't even wish for. None left over for y'all. I'm locking the fridge door at the crib, cutting hits. I read through the catalog, came to conclusion, no one's touching this. Just finished the maiden voyage, hopping off the main.
Я реально більше всього чекаю, як преобразиться салон. Те, що з кузовом буде все прикольно, я в це сто процентів уверений, арочки покрасить, вона чорна, на чорному буде пушка. А якщо перешить просто карти, вони йдуть просто з заводу, з обичної ткані і не зовсім прикольні. А з кожи, мені кажеться, буде просто жопа. Жду не дождусь. Зараз у нас четверг, сказали, що вже в понеділок мені їх віддадуть.
Gave myself the credit, bought it to me with no cosign. I don't need a loan, I'm on ten, I'm my own dime.
Друзі, ви не уявляєте, як же я довго чекав моменту, коли я зможу просто проїхати на експрес-мойку і її обмить. Вона просто зараз така брудна, така стрьомна, але я думаю, я її помию і вона просто заграє другими красками. В общем, друзі, прийшов до висновку, а якщо у вас машина капець яка грязна, нехрен соватися на експрес-мойку.
Всадив уже десь приблизно двісті гривень, але все одно машина не ідеальна. Ну а якщо поїхати на комплекс, то він буде коштувати всього п'ятсот гривень. Так от, краще не тратьте своїх сил, а просто поїдьте на комплекс і віддайте п'ятсот гривень. Але я розстраюватися не буду, все одно у нас буде попереду ще хімчистка і поліровка. Я просто так трошки освіжив машинку, щоб подивитися, які є в неї недоліки. Ну і додатково додається те, що нам потрібно шукати, хто нам удалить вм'ятини без покраски.
La la la. I love you like la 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 la. I love, I love, I love you like la la la.
Ну і як же після миєчки не додати свіжістю, купив ось таку пахучку і купив таку поліроль для пластику, щоб машині було ще й пахуче і приємно. Ре, значить стильний.
Стиль. Стиль – це все.
Ну і звичайно ж на цьому, друзі, наша підготовка не закінчилася, а це ще тільки початок. Ой, друзі, вже на той момент я відчув щось неладне. Я перестав думати про те, що я хочу на ній заробити. Мені просто хотілося її вивести в ідеал і зробити з неї дуже класну машинку. Я всіми думками почав думати, як мені залишити машину цю собі. Вона простора, на ходу вона комфортна, два і два дизель дозволяє їй їхати класно, економна шестиступка в неї. Да блін, мені машина повністю закриє всі мої потреби. Да і взагалі подумайте, яку б тачку ви купили собі за чотири тисячі доларів, щоб вона була простора, висока, економна, та й взагалі вона вам подобалась. От вона мені реально сподобалась. Але для того, щоб її продати, потрібно було продати свого Lanos. А от до нього я прикипів просто нереально. Я на ній вже їздив два з половиною роки. Вона мені вже стала як другом. Але реально, друзі, потрібно рухатись далі, потрібно щось в житті міняти. І що? Потрібно брати себе в руки і готувати і продавати Lanos. Друзі, це капець. Це, мабуть, одна із самих грустних серій на моєму каналі. Я вже тиждень вирішив, що я залишаю собі Toyota, і в мене просто не доходять руки приготувати Lanos. Я просто не хочу цього робити. Я виходжу, дивлюсь, блін, ну хай буде, він жрать не просить, блін, ну хай стоїть, він мені подобається. Він мене вивіз в свій час із Харкова, і, блін, були скрутні моменти, коли я на ньому таксував. В общем, реально він у мене пройшов Крим і Рим. Ой, коротше, не знаю я, що робити.
Соберись, тряпка.
Та що робить? Потрібно готувати, треба брати себе в руки і їхати купляти те, що потрібно для підготовки авто. В общем, дорогу.
У мене в голові не укладується, що я на ньому вже їздю останні деньки. Блін, я ніколи в житті не думав, що так можна прикипіти до машини. От реально я щас їду, а в мене отут щось внутрі виє, все плаче. Ой, короче, друзі, надо його відпускати, нельзя так прикипати до машини. Тим більше я їздю на ній вже три роки. Я ще жив в Харкові, коли я її купував. Все, потрібно відпускати. Я не знаю, надо себе просто максимально перебороти. План у нас максимум. Нам треба підготовити і продати Lanos. Пену ми вже купили за сто двадцять шість гривень. Ну а зараз купимо все, що нам залишилось далі. До підготовки ми готові. Не знаю, як мінімум фізично да, морально я ще не готовий прощатися з нею. Якщо хтось замітив піну і спитає, навіщо вона тут, їй тут не місто, друзі, повірте, їй тут якраз таки місто.
В поисках сокровищ.
Ти в Lanos будеш ковирятися білими перчатками?
Я сейчас через вихлопну, блядь, движок переберу.
Ти прям як ревізор.
Та точно.
Мы на самом дне.
Так що, коротко, коротко о главном. Що ми маємо? Маємо, як ви бачите, стартовий набор по устраненню дирок в Lanos. Чесно, чесно, откровенно, трохи стидно. Трохи стидно, що ми займаємося такою чепухою. Ну, розумієте, жить, не ми таке життя <laughs> таке. Трохи розбираємо пороги, достану, щоб вони хоча б хоч трошки не сипались. І потім методом проб і ошибок задуваємо піною, шпаклюємо. Ну, откровенно, при, при продажі це буде казатися само собою, тому що ми, ми люди трохи хороші.
Скажи, що реально це балон окажеться там в дирці? Ти будеш спокійно спати по ночам.
Я надіюсь, балон не окажеться, дірка не наскільки велика, скажеться совмістиме балони. А так, да, трохи будемо займатися чорними ділами.
Oh my.
Рубрика «Експерименти».
Вибачте. Маємо ситуацію проблемну, у нас порог, дирка не тільки збоку, а ще й знизу. Тому треба зараз знайти якусь картоночку, підложити під низ, щоб ми мали якусь, могли дати йому якусь форму.
Тепер у нас Дніпро-М буде тут, Дніпро-М буде ось тут, і Дніпро-М буде ось тут.
Ладно, и так сойдет.
До речі, кому треба якийсь переходник, знайдений в порозі в Ланосі Екліпса, звертайтесь в Директ, віддам по закупочних цінах. Другий етап буде у нас фарбуванням. Тобто ми підфарбуємо трохи цю всю пластикову накладку, так би її назвемо. Підфарбуємо поводки дворників, щоб трохи мало гарніший вид. Так як <laughs> ці дворники, мабуть, на заводі як поставились, після того не знімались, то трохи проблема їх зараз зняти. В Д сорок виручає, шикаємо, чекаємо, поки роз'їсть, і пробуємо знімати.
Друзі, якщо хтось не знав, як убрати скотч з машини, то це робиться все просто. Є ось такий антисилікон, який використовується для того, щоб обезжирити перед покраскою. І все, скотч улітає за ура. До речі, якщо хтось не знав, як убрати рижик
Рижик, блядь, іди нахуй звідси, блядь, сказав. Рижик, блядь.
і пропустив мої відео з Логаном, повторяю. Берете тряпку, наносите отак поліровочну пасту на неї, натираєте. І отак трете, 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 трете. І так уйде майже кожен рижик з машини. Все, не дякуйте. Так, в общем, друзі, об'єм роботи у нас предстоїть колосальний, вже потемніло. На жаль, знімати все якісно не вийде. Ну і я думаю, ви вже скоро побачите гарний, крутий результат. Ну і до речі, якщо хтось з вас або з ваших знайомих здає гараж в Печерському або Голосіївському району за адекватні гроші, обов'язково скидайте мені в Директ. Того ж вечора, друзі, я засвітив машинку в нашому інстаграмі. І як же я був здивований, що там реально з'явилася зацікавлена аудиторія, всі почали питати ціну, з'явилися люди, які захотіли приїхати його оглянути. І ми домовились з ними на ранок. Перший хлопець, який приїхав, вона йому сподобалась, він на ній проїхався, він її повністю все оглянув, я їй розповів все, що я робив по машині. І нарешті, друзі, нарешті Інстаграм почав продавати. В Інстаграм почали ще й предлагати тачку. І все, Lanos під завдатком з Інстаграму. Скажете, чому я не радію? Я не знаю, мені настільки якось грустно з ним прощатися. Ми все-таки три роки були разом з ним. І в горі, і в радості, і з Харкова він мене вивозив. Був, як сказати, помічником, коли були тяжкі ситуації, він завжди приходив мені на допомогу. Ой, в общем, коротше, все, відпускаємо його. Ну і радіємо за те, що Інстаграм нарешті почав приносити свої плоди. Ну а ми вже завтра поїдемо на МРЕО, я допоможу переоформити його.
В общем, все, друзі, переоформили ми машинку. Скажи саме головне, ти порог бачив?
Бачив.
Все, друзі, не треба мені писати гнівні коментарі, людина в курсі про пороги.
Five minutes later.
Коротше, пройшла епоха мого Lanos. <laughs> Я не знаю, щоб ви розуміли, я тільки-тільки, як він почав від мене від'їжджати, як тільки вже розумію, що я замінив номера на київські, у мене якось таке коти шкребуть на душі, блін, незвично. Блін, ну все ж таки я два з половиною роки на ньому проїздив. Я зараз іду, стараюсь посміхатися, аби, ну, не грустить. Я навіть коли дівчині своїй сказав, що ми продаємо, вона каже, я чуть сльозу не пустила, коли побачила талончик на МРЕО. Ну, блін, реально до машини прикипів, дуже сильно прикипів. Два з половиною роки, як я на ньому їздив. Ну, коротше, переміни до кращого, потрібно рухатись далі. Ну, і поїхала машинка радувати нового власника. Хлопець якраз собі підібрав першу машинку. Будемо тримати кулачки, аби вона його не підводила і дарувала круті емоції, які дарувала мені. Ну а мені знадобляться, друзі, грошики на Тойотку. Тим більше є в мене декілька крутих планів, що я хочу з нею зробити. І ви їх побачите в наступних випусках. До речі, не забудь поставити палець вверх, адже один лайк на моєму каналі – це одна гривня в фонд підтримку захисникам. Отакий, друзі, у нас душевний випуск сьогодні вийшов. Обов'язково напиши в коментарі, чи залишив би собі Toyota. Ну адже по мені це реально крута тачка в бюджеті чотири тисячі доларів. Ну і не забудь підписатися на канал. Всіх обійняв, припідняв. Пока!